Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, весна. Діти, подивіться, до нас в гості завітав зайчик. Зайчик запрошує нас до мандрівки, до світу весняних квітів. Тож рушаймо. Ось і перша квіточка кульбаба. Вона росте скрізь, на полі, на дачі, у лісі, на подвір'ї. У кульбаби є листя, корінь, квітка, насіння. У кульбабки квіточки жовтого кольору. Ось така квіточка кульбаба. Тюльпан. Тюльпани ростуть на квітниках, на клумбах, там, де посадили люди. Квіточки тюльпана бувають різного кольору: червоні, жовті, рожеві та багато інших кольорів. Пелюстки у тюльпана від сонячного проміння відкриваються, а на похмуру погоду та на дощ закриваються. А ще тюльпан є дуже пахучою квіткою. Нарцис має невеличку голівку, всередині дзвоник, а навколо пелюсточки. Нарциси ростуть у клумбі, біля будинків. Колір квіточок нарцису буває жовтого, білого, жовто-білого кольору. Діти, ось такими квіточками ми сьогодні з вами познайомилися. Діти, а давайте з вами пограємо в гру. Чим подібні, чим відмінні квіти. Щоб вам було зрозуміло, як грати, я буду казати початок речення, а ви повинні сказати закінчення. Будьте уважні. У тюльпана квітка велика, а у фіалки? Так, у фіалки маленька. У кульбаби квітка жовтого кольору, а у проліска?
Так, білого кольору квітка. У тюльпана стебло високе, а у проліска так, низьке. Кульбаба росте на лузі. А тюльпан? Так, тюльпан росте у квітнику. Діти, ось і завершилася наша мандрівка. Зайчикові дуже сподобалося з вами подорожувати. Тож, малята, до зустрічі!